Господи, життя і дихання, великий гончар наших душ, я приходжу до Тебе в цю вечірню тишу, коли світ навколо замовкає, щоб почути найважливіше – биття Твого серця. Я стаю перед Тобою таким, яким я є, зі своєю втомою, зі своїми недосконалостями, але з великою спрагою змін, яку можеш втамувати лише Ти. У Твоєму вічному і живому слові Ти відкриваєш нам таємницю справжнього відродження. Ти молишся вустами царя Давида: «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого віднови внутрі моєму». Псалом 50, вірш 12. І через пророка Єзекіїла Ти даєш нам могутню обітницю перетворення. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті». Книга пророка Єзекіїла, 36 розділ, 26 вірш. Господи, я хапаюся за ці слова, як за рятівний канат. Я благаю Тебе сьогодні, створи в мені це чисте серце. Я визнаю, що сам не можу себе змінити. Скільки разів я намагався стати кращим своїми силами, але зазнавав поразки. Мої старання – це лише зовнішнє омивання, але Ти бачиш глибину, Ти бачиш, де в мені оселилася байдужість, де образа пустила своє гірке коріння, де суєта витіснила Твою присутність. Тому я прошу Тебе, прийди як Творець. Не просто відремонтуй моє старе серце, а створи в мені щось абсолютно нове. Викинь камінне серце з мого тіла, Господи. Те серце, яке стало твердим від болю, від розчарувань, від жорстокості цього світу. Те серце, яке розучилося співчувати, яке закрилося панциром захисту і перестало чути твій тихий голос. Я не хочу бути черствим, я не хочу бути правильним ззовні, але мертвим усередині. Торкнися мене своєю благодаттю, розбий цю кам'яну шкаралупу, навіть якщо це буде боляче. Дай мені серце з плоті, живе, чутливе, тремтливе перед Твоїм словом, здатне любити так, як любиш Ти, здатне прощати так, як прощаєш Ти. Я молюся про духа правого всередині мене. Онови моє мислення, Господи. Я прагну духовного росту. Я не хочу залишатися на місці. Я не хочу бути схожим на стоячу воду, що з часом втрачає свою свіжість. Зроби мене бурхливим потоком, що живиться від Твого джерела. Навчи мене рости не тільки вшир, накопичуючи знання, але й углиб, пускаючи коріння у Твою любов.
Як дерево, посаджене при водних потоках, нехай моя душа завжди буде напоєна Твоєю істиною, щоб приносити плід свого часу, плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру. Господи, якщо для мого росту потрібне очищення, очищай мене. Якщо мені потрібно пройти через пустелю, щоб навчитися довіряти Тобі, веди мене. Я віддаю Тобі дозвіл працювати наді мною. Зрізай сухі гілки мого егоїзму, моєї гордині, моїх страхів. Я знаю, що Твої руки – це руки люблячого батька, і навіть коли Ти допускаєш випробування, Ти робиш це для того, щоб я став чистішим, сильнішим, ближчим до Твого образу. Наповни мене новою спрагою за Тобою. Нехай молитва перестане бути для мене обов'язком, а стане диханням. Нехай читання Твого Слова перестане бути звичкою, а стане їжею, без якої я не можу прожити й дня. Запали в мені вогонь першої любові, який, можливо, почав згасати під попелом буденності. Роздуй це полум'я, Господи, щоб я горів для Тебе, щоб моє життя було світлом у темряві, щоб, дивлячись на мене, люди бачили не мої старання, а Твоє відображення. Дякую Тобі, Боже, за цей день, який став ще однією сходинкою в моєму житті. Дякую за уроки, які я сьогодні отримав. Можливо, я не все зробив ідеально, можливо, я десь спіткнувся, але я дякую Тобі, що Ти не відкидаєш мене, а простягаєш руку і кажеш: «Вставай, ходімо далі». Дякую за Твоє терпіння до мого повільного зростання. Дякую, що Ти не закінчив свою працю в мені і будеш вести мене до самого кінця. Я довіряю Тобі цю ніч. Нехай вона стане часом таємничої роботи Твого Духа в моєму серці. Поки моє тіло відпочиває, нехай моя душа оновлюється в Твоїй присутності. Очисти мої думки від усього зайвого, від усього, що заважає мені чути Тебе. Я лягаю спати з надією на нове, свіже помазання для завтрашнього дня. Я вірю, що прокинуся оновленим, зміцненим і готовим йти за Тобою ще вірніше, ніж учора. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви відчуваєте у своєму серці спрагу змін і бажання стати ближчими до Бога, не залишайте це почуття без відповіді. Поділіться цією молитвою з тими, хто також шукає духовного оновлення. Напишіть у коментарях слово «оновлення» як знак вашої готовності дозволити Богу працювати над вашим серцем, або імена тих, за чий духовний ріст ви молитеся. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли разом, крок за кроком, зростати у вірі і пізнанні нашого Господа. Нехай Бог дарує вам нове серце і благословенну ніч.